Всім доброго дня, ми з України. І у нас сьогодні дійство спортивного характеру.
А також
Ми сьогодні
певні жести, головну колону у нас квадроцикл, його не переганяємо, дотримуємося дистанції десь два метри від нього мінімум.
їдемо. Велопробіг. Е, Ви знаєте, я не думала знімати, але сусідка каже: Тамара Миколаївна, велопробіг, а вас нема.
Будь ласка, не їдьте попід самий квадроцикл.
Ну так, що ж зробиш?
Різко загальмує, ви не встигнете, будуть проблеми.
<laughs> Ну, я абсолютно не знала, що тут така, така подія.
Хто знає, що означає цей жест, коли рука піднята?
Ну, бачите, на ловця і звір біжить.
Вірно, увага, ми зупиняємо.
Так.
Якщо ми жест рукою вперед показуємо, то ми рухаємося вперед.
Е, подивіться. Так, оце дякую Тані, що ми знаємо про цю подію.
Звісно ж, повороти ліворуч, ліва рука, праворуч, права рука.
Дякую, Танюш. Якось я прощовкала.
І, будь ласка, дублюйте, якщо ви бачите, попереду вас починають гальмувати, піднімають руку, також піднімайте руку, щоб ті, хто позаду, бачили це все.
Так. Ну, для вас, калинівчани, ви знов скажете, що ми не знали, що нам не сказали. Так, наш Віталій Олександрович чудовий.
Рухаємося не по всій дорозі, а лише по правій частині проїжджої частини.
Завжди встигає. І подивіться, скільки в нас спортсменів, я навіть і не думала.
З правого боку від е, проїжджої частини, щоб для автомобілів була можливість нас об'їхати або зупинитися.
Так.
Звертайте увагу на нашу чудову природу, на наше селище, на нашу територіальну громаду, яка вона чиста, охайна, красива.
Пізнавайте себе, пізнавайте, бачите? Ну, ви бачите, наш фотограф теж, правда, без велосипеда, з рюкзаком.
І також запрошуємо до слова нашу очільницю Олексино, Олексенко Юлію Олексіївну.
Ну, я, значить, чесно. Так.
Доброго ранку, доброго ранку. Сьогодні у нас перший такий в цьому сезоні, в цьому році велопробіг. Я нагадую, що у нас постійні будь-які заходи ми збираємо нашим захисникам. Сьогодні ніч була така весела, як ми всі чули, і а, спрямовуємо через волонтерів а, всі речі, які ми можемо допомогти і зібрати їм. Я бажаю класно провести час. Сьогодні така погода, не, не, не дуже жарка, що досить є приємно. Гарно провести час, гарний маршрут, смачна каша традиційна, яка у нас завжди є.
Де велосипеди?
Дякую, в першу чергу, нашим захисникам за те, що, дай Боже, є ранок, дай Боже, є захід, і ми маємо можливість брати в ньому участь.
Щоб перші доїхали.
Слава Україні!
Героям слава. Так.
Ну що, готові? Водичку взяли?
Я вчасно.
Чудовий настрій не забули?
Я по черешні, але я встигла.
Які черги?
Вирушаємо? Все, будь ласка, готуємось.
Бережи вас, Боже, молодці. Ви подивіться, які молодчинки. Я не зрозуміла, де велосипеди? А я думала, ви ззаді будете так бігти, як група підтримки і спаса- спасіння.
Стоять на виїзді.
<laughs> Чи збирати всіх, хто не доїхав?
Шановні, змініть, будь ласка,
Діджей
Віталій Назарович, як настрій?
Шикарно.
А ну скажи всім тим, хто сплять, що ти їм скажеш?
Ви пропустили півжиття.
Раз ми вже так походимо тут, ви бачите, спортсменів цих познімаємо. І, і отак ото. А ну зараз отак. О, о, о. Ну, які молодчинки, глянь, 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 глянь. Так, я так зрозуміла, нам треба сюди? Я так зрозуміла. Я правильно зрозуміла чи неправильно я зрозуміла? Господи. Так. І дивимося на цей репортаж. Коля, а так будеш бігти вперед. <laughs> Колька думала, біжить вперед, а за ним машина, він з водою. Свяченою, Таня. Давайте, їдьте вже. Чесно кажучи, я лучше почекаю. Подивіться. Насправді тут, ви бачите, є й поліція, є й швидка допомога. Тобто абсолютно безпечний велопробіг. Можете не переживати, якщо хтось втомився, їхати більше не хоче, вас підвезуть не на велосипеді, <laughs> а чимось другим <coughs> транспортом. І, як то кажуть, е- всім гарного, гарної дороги, щасливого велопробігу і слава Україні! У-у-у! Ну, крутізна! Молодці, молодці! Опа, опа, опа! Єс, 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 єс! Чу-ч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 у. Юрчик! Тільки з медаллю золотою! Привіт! Молодці! Ви подивіться, які молодці! Так, так! Боже! The best! Ну, звісно, так, добрий день. Отак я вас тут всіх побачу, а там можу пропустити. Боже, Лука, ти повинен бути перший. The best. Давай все, з таким великом. Так, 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 так. А можна і так, да? Ну, я не знала, я була б...
Группа поддержки.
От я б теж взяла участь, якби так. Ну, молодці, молодці, молодці. І подивіться, скільки їх там стоїть. Молодчинки, просто супер. Просто супер молодці. Ми просто всіх отут не будемо бігти туди, хай вони собі їдуть на здоров'я.
Тому що треба розтягнутися по двоє.
Так, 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 так. Зараз ви доженете, зараз. Це Каріна, я впізнала цю леді. Так. А, я теж так можу. <laughs> Ну, молодці. Добрий день. Ну, сто сімдесят п'ятий зараз буде перший, йому треба все бачити. Так, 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 так. Боже, Людмила Петрівна, це, це треба просто, ну, корзинка, прапор. Боже, Ілоночка, перемоги, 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 всім перемоги. Ви вже переможці, раз ви не проспали. Так, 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 так. Да-да-да-да, да-да. <laughs> Ну, а це вже, я просто так поняла, це вже волонтери під, підтримувачі. Отак, все, Валі рюкзачок стильний. Поїхали. Так, і все. Всім гарного велопробігу. Ну, звичайно, швидка. Ну, бережи вас Боже.